Привіт із півночі України! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І з вами Людмила. Сьогодні я знову на дачі, субота, і прийшла, щоб заглянути в свою пізньо посаджену полуничку. Я її на зиму гарно встлала таким слоєм і хвої, яку ми беремо в лісі завжди. І ось уже потихеньку подивлюся, розгрібаю кущики. Всі вони у мене добре прийнялися, вже випустили такі гарні перші листочки. Погані листочки потрібно прибрати. Тут ось взагалі такі гарні-гарні кущики. Тобто під укриттям вона завжди добре-добре вся приживається. От просто який кущик не візьми, вся вона зеленіє. Бачите, вся-вся-вся зеленіє. Тобто вона, полуничка, як я вам вже розповідала, родом із лісу, то вона дуже-дуже любить, щоб її на зиму прикривала хвоя. Ну, я ще зовсім не буду сильно розгортати, тому що в нас ще будуть заморозки, а тут такі молодесенькі листочки. І тому трішечки отак іще прикрию. Але вже трошки розгребу, щоб не було їй тут оця хвоя, вона ж її так трохи спресувалася чуть-чуть, да? І щоб не була зовсім спресована. Дивіться, кожен кущик мій живенький, усі-усі вони гарненькі, ось прям такі гарні-гарні. Посаджені вони були вже аж прям, мабуть, аж у жовтні я їх розсаджувала, але всі-всі вони прийнялися. Ось. Всі-всі-всі відходять. Тому, якщо вам не вдається розсадити полуничку, то обов'язково згадайте, де вона у нас росла з самого початку, звичайно ж, у лісі. Тому найкращий для неї укривний матеріал на зиму. І потім взагалі цей матеріал я не буду прибирати. Він тут так і залишиться, буде захищати її на протязі усього сезону від пересихання, а також буде стримувати усі-всі поживні речовинки, які я буду тут поливати, вона буде перегнивати. І потім будуть йти дощики, буде все і все йти під коріння. Так що ось так. Ще один із моїх таких секретиків для того, щоб гарно-гарно укорінити полуничку, посаджену навіть пізно під осінь. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. У мене дуже багато цікавих відео, дуже багато рубрик. Тому сьогодні така прям прохолодна погодка, сирувато, вітерець, але дуже гарно працювати, не жарко. На все добре. До побачення. Дякую, що були зі мною.